Всем привет, с вами Хаос. В первом видео я вам показывал программу Virtual DJ Home Free. Тепер я вам покажу таку програму для слайду, робити слайд. Також за допомогою цієї програми можна знімати відео з монітору екрана. Ну і багато різних речей. Під назвою вона називається Camtasia Studio 7. Я вам покажу, де її скачувати і що за програма. Так, скачуйте її от тут, на цьому сайті. Так. Тепер ми беремо тут скачать безплатно. Іде поиск файла. Ну, до того у вас ще може бути там отут кай скачай, там таке, таке там. Ну, потім от беремо тепер скачать. Ну, як ми бачимо, є во. Оце. Це воно. Camtasia Studio 7. Ну, звичайно, я його закриваю, так як воно в мене є. Так. Воно скачало, ви встановили, у вас от такий ярлик. Зелененький. Ну, заходимо. Як ми бачимо, це фото та як слайд. Це можна знімати відео з монітору екрану. І це робити слайд. Щось воно довго запускає. От, як ми бачимо. Ой. Вот така от програма. Так, я вам зараз покажу, як знімати з монітору екрану відео. Беремо от червону. Так, от як ми бачимо, вискакує от така табличка. Ну, тут і, якщо хочете, можна з допомогою камери, щоб і вас бачили, і слайд знімати. Тут є розмір екрану.
Робити. Тут є мікрофон. Коли ви говорите, отут зелене піднімається, громче воно більше червоного. Так, рек. Ну, звичайно, коли ви хочете, це пуск. Ви натискаєте і починається зніматися. Так. Також за допомогою цієї програми є от такі от під слайд, такі от звуки даже. Так, от такі от підслайд. Маленькі короткометражні відео. От. Ще всякі і такі. От таке. Ну, є різні. Не знаю, чи можна скачувати плюс до того, чи ні, не пробував ще. Ну і от таке. Так, ви створюєте тут таке відео, коли ви записуєте відео своє. Вот, тут є відео, те, що ви говорите, і звук, те, що говорить там відео, те, що ви дивитеся, комусь показуєте. Ну, доволі така програмка. Можливо, буде чуть тяжко розібратися. Я ж тут сам дуже і так не розібрався. Я цю програмку скачав для того, щоб знімати відео з екрану. Ну, але я нею не користуюся, так як я ще досі і не знаю, як ці відео закидати в YouTube. Ну, багато цією програмкою хто користується, можливо, і знає, можливо, я щось не усвідомив. Ну, програмка для слайду хороша, для учнів, наприклад. Ставте лайки, пишіть коменти. Всім пока.